Всім привітики, всім здоровчики, з вами K1ryuton, всіх вітаю в своєму відеоролику і оновлення два нуль, середні танки одинадцятого рівня. Да, добавили нам Т Т Х а, середніх танків одинадцятого рівня і нове покоління середніх танків. Нові представники класу середніх танків пропонують свіже бачення того, як можуть виглядати гнучкість, швидкість і тактичні можливості на полі бою. Хорошо. А, поліпшення, це знаємо. І перший середній танк, котрий буде йти після об'єкта чотириста тридцять У, це називається об'єкт чотириста тридцять два У. <laughs> Да, чотириста тридцять два У йде після чотириста тридцять У. Компактний штурмовий середній танк з бронею, яка дасть відсіч навіть найкращим. Унікальна механіка об'єкт чотириста тридцять два У, термобалістичний надзаряд. Натисніть клавішу X, щоб розігріти снаряд і вистрілити з підвищеною разовою шкодою. Щоб довше ви чекаєте, то болючіше буде супернику. Бонус до шкоди може досягати плюс двадцять п'ять відсотків. Нічого себе, прикольно. Отак він виглядає, <laughs> слухай, він виглядає він необично так-то. Має броню і виглядає так, як наче, знаєте, як наче легенький якийсь танчик от на вигляд. Термобалістичний надзаряд. Прикольна назва, звісно. Окей. Середня шкода чотириста шістдесят, фугасом п'ятсот п'ятдесят, середнє пробивання броні ББшка двісті шістдесят три, голдовим буде триста сорок, шістдесят вісім міліметрів фугас. Міцність у нас дві тисячі двісті хп, максимальна швидкість вперед п'ятдесят, назад вісімнадцять, вогнева потужність. А, підожди, що є? Мені ж треба подивитися, як це все термобалістичний надзаряд. Дивимося цю механіку і робимо постріл. Обична альфа, да? Обична альфа. А, прожимаємо клавішу X і йде зарядка термобалістичного надзаряда. І от перша шкала у нас там плюс десять урону було до середнього, да? Тобто у нас чотириста шістдесят середній, був час чотириста сімдесят. Опять прожимаємо клавішу X, чотириста п'ятдесят, чотириста сімдесят, п'ятсот тридцять. Ух ти. Ну, прикольно. А якщо я от прожав, і воно у мене повністю зарядилося, і воно буде у мене висіти отак повністю, да, наприклад? Покажіть нам повністю. От, дивіться, три шкали — це альфа п'ятсот тридцять. І ще одна шкала плюсом дається. п'ятсот шістдесят. Тобто максимальна середня шкода буде п'ятсот шістдесят. п'ятсот тридцять чотири вилетіла альфа. Ну, я поняв. Е, якщо ваша заряджена, ви можете почати нагрівати наступний снаряд. Що вищий рівень нагріву, то більшим буде бонус до разової шкоди.
Ну, п'ятсот шістдесят максималка, я поняв. А, там ще є час, дається час на постріл. Все, я поняв. Тобто, ти зарядив повністю нагрів снаряд, от повністю нагрітий снаряд, і там тобі дається три секунди на те, щоб ти зробив постріл. Все, я поняв. Тобто, якщо ти не зробив, нагрів снаряд і не зробив постріл там за три секунди, то воно скидується. Поняв, все, питань нема. Вогнева потужність. Вогнева потужність. Розкид на сто метрів у нас складає нуль тридцять вісім, час зведення два і три, боєзапас на п'ятдесят п'ять снаряди, час перезаряджання гармати дванадцять секунд, кути вертикального наведення у нас маються мінус шість плюс двадцять. Не густо. В принципі, нормально для цього танку. Живучість, радіус огляду у нас чотириста метрів, бронювання корпусу сто двадцять ВЛД, під кутом буде більше ж, звісно, но пробивається буде ВЛДшечкою. Спокійно, в принципі. Проблем, проблем з пробиттям цього танку навряд чи відчуємо. сто міліметрів борта і п'ятдесят корма. Корма буде пробиватися фугасами. А, бронювання башти триста десять міліметрів. Тут ми бачимо, що є екрани на башті, тобто кумулі буде танкувати нормально. двісті десять борт башти і шістдесят міліметрів, шістдесят п'ять міліметрів у нас корма башти. Швидкість повороту башти сорок градусів. Ну, слухайте, бронювання башти одинадцять мені подобається. У тяжиків теж там жорстке бронювання, і тут ще є стежки з таким бронюванням башти. Обалдеть, максимальна швидкість п'ятдесят, назад вісімнадцять, швидкість повороту шасі п'ятдесят чотири градуси. Питома потужність у нас п'ятнадцять і дев'ять кінських сил на тонну. Отак от виглядає об'єкт чотириста тридцять два У. Прикольно, зовнішній вигляд мені дуже подобається. <laughs> Далі у нас іде Леопард сто двадцять Вербезерт. Цей вдосконалений снайпер оснащений сто двадцятиміліметровою гарматою та сучасною системою керування вогнем. Отак от. Сучасна система керування вогнем. Аналоговий балістичний обс-, обчислювач. Прикольно, хорошо. І дивимося. Їдемо, бачимо супротивника в прицілі. Да, взяли його в снайперський. Ага, то есть там зменшуємо швидкість до чотирнадцяти, там п'ятнадцяти кілометрів на годину. Ага, поняв. Не рухаючись або рухаючись повільно, повільно ви накопичуєте рівні влучності, що підвищують влучність наступного пострілу. Поняв. На максимальному рівні досягаються майже ідеальні характеристики гармати з мінімальним розкидом навіть під час руху чи повороту корпусу башти.
Прикольно, прикольно. Круто. Середня шкода чотириста п'ятдесят, фугасом п'ятсот п'ятдесят, середнє пробивання броні ББшка двісті вісімдесят дев'ять, голдовий триста сорок, сто десять міліметрів ми маємо на фугасі. Тобто фугасик буде пробивати багато чого. Міцність е, у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят одиниць, максимальна швидкість вперед шістдесят п'ять, назад двадцять три. Хорошо, розкид на сто метрів ми маємо нуль тридцять два, час зведення один і п'ять, час зведення дуже класний, боєзапас п'ятдесят снарядів, час перезарядження гармати дев'ять і три, кути вертикального наведення мінус дев'ять плюс двадцять. Все круто, все круто. Радіус огляду чотириста десять міліметрів, бронювання корпусу у нас мається сімдесят, тридцять п'ять, двадцять п'ять. сімдесят лоб баш, о, сімдесят лоб корпуса, тридцять п'ять борта і двадцять п'ять міліметрів корма. Ну, то есть і цей танчик буде пробиватися фугасами в корпус спокійно вообще. Бронювання башти шістдесят п'ять, сорок сім і сім і тридцять міліметрів. Ну, то есть фугаси Леопард сто двадцять буде хавать на ура. Швидкість повороту башти сорок два градуси на секунду. Нормально. Швидкість повороту п'ятдесят градусів на секунду, мак-, ну, максималка двадцять дві кінські сили на тонну. Що я можу сказати з приводу Леопарда сто двадцять? Фугасики він буде ненавидіти, просто тому що майже кожен снаряд, майже, майже кожен фугас в грі, особливо з пробиттям вісімдесят міліметрів, буде пробивати його в любу точку корпуса. Да, ті фугаси, у котрих п'ятдесят міліметрів пробиття, його в лоб не зможуть пробивати, але борта, корма будуть хавати їх. Ось він, Це С шістдесят сім Шакал, як ми кажемо на нього. Гнучкий тактичний хижак із двома режимами руху. Поняв. Хорошо. Перемикайтеся між швидкісними звичайними режимами, натискаючи клавішу X, як і на попередній машині гілки, це на С шістдесят три, але на одинадцятому рівні можливості розширюються, поки активний будь-який режим накопичується енергія. Коли шкала буде заповнена, натисніть клавішу Е, щоб активувати короткочасне підсилення поточного режиму. Ага. У швидкісному режимі машина отримує неймовірне пришвидшення та маневреність, у звичайному режимі підвищується ефективність гармати, зокрема, параметри розкиду і часу перезаряджання. Прикольно, прикольно. А ну. Ось цей режимчик у нас. А, ну, в іонному форсажі у нас цей режимчик ось накопичується. Да, ми бачимо. А, сімдесят п'ять кілометрів на годину їде, сімдесят шість. Тобто, коли накопичилось, ми прожимаємо клавішу Е і ми можемо їхати, їхати аж вісімдесят шість кілометрів на годину. Обалдеть. А ось коли ми в обичному режимі, у нас підвищується ка де, підвищується точність. Ну, нормально, круг зведення такий маленький. Круто. Тобто бачимо, що снаряди в землю не повинні падати, тому що круг зведення дуже маленький. <laughs> Хоча невідомо. Прикольно.
Ну, це поки що у нас шкала не набралася ще. Да, я так розумію? А, чи набра... на... А, ми з кожним е... пробиванням броні підвищуємо цю шкалу самі в звичайному режимі. А якщо я в, в турборежимі, наприклад, його накопив, перейшов в обичний режим, я, у мене ж він, воно ж збере, збережеться, правильно я розумію? Ну, чесно покажу. Нормальна перезарядка гармати, так то прикольно. шість тридцять дев'ять. І цей режимчик у нас е- по часу буде скидуватись. Ну, прикольно, прикольно. Круто виглядає. Ну, це заново, да? Чи ні? Ну, треба буде в бою перевіряти. От я буду їхати на максимальній швидкості, воно в мене набереться, і я потім перейти в звичайний режим. А, ні, для кожного режиму, все, я дурак, я поняв. Е, для режиму, якщо ти будеш в режимі турбо, отдельна шкала, в обичному режимі отдельна шкала. Все, я допер. Я поняв. І так, середня шкода у нас чотириста тридцять і п'ятсот п'ятдесят на фугасі. Середнє пробивання броні двісті вісімдесят ББшка, триста сорок голдовий і п'ятдесят вісім міліметрів фугасу. Ну, фугас не густо пробиває, звісно. ХПшок у нас дві тисячі двісті, вперед п'ятдесят п'ять, назад п'ятнадцять, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. Ну, в принципі, розкид на сто метрів е, хороший. Час зведення два і один, боєзапас п'ятдесят п'ять снарядів, час перезаряджання гармати вісім і дев'ять, кути вертикального наведення мінус дев'ять, плюс двадцять. Хорошо, живучість у нас, бронювання корпусу сто тридцять, п'ятдесят, сорок, в борту п'ятдесят, в кормі сорок, бронювання башти в лобі двісті, в борту сімдесят міліметрів, корма башти буде п'ятдесят міліметрів, швидкість повороту башти п'ятдесят градусів. І ми можемо побачити на ен ел дешки от такий от противокумулятивний екран. Тобто в ен ел де кумулями не буде пробиватися. Прикольно. Ну, може і буде, але не кожний кумуль буде залітати. Ну, тут екранчик, і в ен ел де кумулями, звісно, не рекомендовано йому стріляти. Лучше в ел де, в ел де він буде кумулями спокійно пробиватися. Швидкість повороту у нас шасі сорок вісім градусів на секунду, питома потужність двадцять кінських сил на тонну. От такий от шакал. Блін, зовнішній вигляд теж прикольно виглядає, круто виглядає. Леопард, кстати, про зовнішній вигляд. Ну, я, не, я б не сказав, що він сильно змінився зовнішнім виглядом від звичайного леопарда. А от шакал виглядає прикольно, як і чотириста тридцять два У. Далі у нас іде А С Ікс Ікс сорок Т. Це у нас танк, котрий буде йти після бачата. Переосмислений барабанчик із зовнішнім відсіком для снарядів, що дає змогу призупиняти, відновлювати або переривати перезаряджання. Ви самі вирішуєте, скільки зарядити снарядів і скільки вистрілити.
А, удаване перезаряджання, здатне <clears throat> виманити супротивника з укриття, п'ять снарядів дарують купу тактичних можливостей. Прикольно. От такий от зовнішній вигляд. Блін, ну виглядає круто, чесно кажучи. Вообще не, необично виглядає. Знаєте, він мені на йолку схожий. Це буде ел сі ел Even дев'яносто на одинадцятому рівні. Ну, от башта від нього, да? Корпус від е, е, шарфутюра. Прикольно. Так, окей, середня шкода чотириста двадцять міліметрів, на фугасі п'ятсот двадцять, середнє пробивання броні у нас двісті шістдесят три ББшка, триста тридцять п'ять голдовий, п'ятдесят дев'ять міліметрів на фугасі. Міцність дві тисячі хп, максимальна швидкість вперед шістдесят вісім, назад двадцять п'ять. Хорошо, давай подивимося на його режимчик. Ось очки у нас активується заряджання. Ага. А, у нас показується, скільки заряджається кожен снаряд, да? Тобто тут така фішка, як типу щось типу дозарядки. Типу дозарядки. Ось зарядився другий снаряд. Тобто показана, вообще показана а, обща перезарядка барабану. І потім у нас заря... і показано, скільки заряджається один снаряд. І ми бачимо, що ми прожимаємо там клавішу X, да, і можемо вистрілити два снаряди. І потім знову йде зарядка барабану, заряджається барабан, ну, йде якась там, типу готовність до заряджання, а потім починаються снаряди поступово по одному заряджатися, типу як дозарядка. Ну, зарядилось два снаряди, заряджається три снаряди. Тобто будь-яку кількість можна. Можна чотири зарядити, там не прожимаєш клавішу X, я так розумію, і вистрілюєш чотири снаряди. Можеш зарядити full барабан. Ну, ось full барабан заряджений, опускається у нас оця. А, вона автоматично опускається, коли full барабан заряджається, а коли треба, ти хочеш вистрілити два снаряди, я так розумію, треба буде клавішу прожимати. Я впустив момент, коли заряджались два снаряди. Да, ось готовність іде до зарядки, все, починається заряджання снарядів. І заряджається. Один, два, зараз я хочу подивитися, підожди, по клавіші, да, по-моєму, ти можеш, коли два снаряди, або три, чотири снаряди. По клавіші переключаєшся, правильно? Ну да, по клавіші X. Да, там прожимаєш клавішу і вистрілюєш снаряди. Цей модуль допомагає вам продовжувати бій, дозволяючи перервати перезаряджування у будь-яку мить. Якщо у вас заряджений хоча б один снаряд, натисніть призначену клавішу. Да, все, я поняв. Да, по клавіші. Прикольно, прикольно. Вогнева потужність розкид у нас на сто метрів нуль тридцять п'ять, час зведення два і два, боєзапас у нас на сімдесят снарядів, час повного перезаряджання тридцять шість секунд, час дозаряджання одного снаряду, час дозаряджання одного снаряду, тобто між пострілами у нас дві з половиною секунди, снарядів в магазині п'ять.
Кути вертикального наведення мінус дев'ять плюс тринадцять, то есть плюс тринадцять маловато, прямо вверх стріляти не завжди зможемо. Хорошо. Маскування вісім тридцять два, маскування нерухомої одинадцять одинадцять. Окей, радіус огляду у нас чотириста десять міліметрів, бронювання корпусу п'ятдесят сорок сорок, тобто лоб п'ятдесят сорок борти корма. Бронювання башти п'ятдесят сорок двадцять. Ну, фугаси буде хавати на ура. Як і бешка, в принципі. Окей, ну, рухливість у нас тридцять дві кінські сили на тонну, тридцять чотири градуси швидкість повороту шасі і максималка шістдесят вісім вперед, двадцять п'ять назад. По-моєму, вже проговорю-, проговорював. Ну, зовнішній вигляд танка прикольний, прям дуже крутий. Далі у нас іде ікс ем шістдесят дев'ять хакер якийсь. Цей танчик у нас іде хакер, буде йти у нас після Паттона. Агресивний боєць, який впевнено почувається в хаосі міського бою та дуелянт на перетятій місцевості. Прикольно. Активуйте гідростабілізатор, натиснувши клавішу X, щоб придбати штрафи до розкиду під час руху і поворотів і влучності стріляти без зведення. А, прикольно. Середня шкода чотириста двадцять, п'ятсот двадцять фугасом, середнє пробивання на броні двісті сімдесят вісім, на ББшки триста сорок, голдовий п'ятдесят п'ять фугас, міцність дві тисячі двісті хп, максимальна швидкість вперед п'ятдесят, назад двадцять. Давай подивимося на його механіку. Пневматичний гідростабілізатор забезпечує максимальну стабілізацію під час руху. Ну, певний час ти прожимаєш клавішу X, і коли ти їдеш, в тебе стає хороша стабілізація, і ти можеш з хорошою стабою на ходу прям їхати і стріляти. Да, ось ти їдеш, там входиш в приціл і прожимаєш клавішу X, і все. Там, скільки там, п'ятнадцять секунд дається, да, там, чи скільки там. А, підожди, щас заново покажу. Ладно, давай заново подивимося. Щас подивимося, скільки секунд дається на те, щоб... По... Да, п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд, і на протязі цих п'ятнадцяти секунд ти їдеш з хорошою стабою. Ну, тобто десь два постріли ти в цьому режимі зможеш робити. <clears throat> Нормально, прикольно. Два-три постріли, виходить. Ну, два постріли, ні, три, три не зробиш. Ну, все залежить під, від перезарядки. Я ж думаю, на картинці показана, типу, перезарядка без екіпажу, там, без досила і тому подібне. Ну, з досилом, тобто ти, якщо ти заряджений, приходиш в цей режимчик і даєш тичку, потім, ну, тобі треба сразу давати тичку, потім в цьому режимі ти ще встигаєш два снаряди зарядити і дати два снаряди. Тобто в цьому режимі, ну, три тички даєш. Прикольно. З альфою чотириста двадцять, ну, непогано. Хорошо, вогнева потужність у нас розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, час зведення один і сім, боєзапас на шістдесят снарядів, час перезарядження гармати вісім тридцять п'ять. А, Ні, ну да, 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 три тички в режимі даєш. Якщо ти приходиш з зарядженим, з зарядженою гарматою, то ти даєш три тички, я думаю. В принципі, встигаєш. Тільки треба просто поки де стріляти, тоді да, тоді точно встигнеш. Кути вертикального наведення мінус десять, плюс двадцять. Все круто, класно. Так, бронювання корпусу, радіус огляду чотириста двадцять метрів, бронювання корпусу сто двадцять сім в лобі, сімдесят шість і два, борт двадцять п'ять і чотири, корма. Бронювання башти двісті три і два в лобі, тобто бронювання башти, в принципі, непогане, як ми можемо побачити на башту, вона під кутами йде, тому, в принципі, в саму маску, тут щочки такі біля маски, він буде пробиватися, але коли будуть стріляти, снаряд буде летіти десь сюди в борт, то, в принципі, буде рикошетити, тому що там дуже жорсткий угол виходить. сто один і шість у нас борта башти і п'ятдесят вісім корма башти. Швидкість повороту башти сорок два градуси. Ну, по рухливості ми розібралися, швидкість повороту шасі п'ятдесят два градуси на секунду, питома потужність двадцять два конські сили на тонну. От такий от хакер у нас виходить. І по ітогу, зовнішній вигляд, ну, прикольно, прикольно. Блін, мені подобається, як виглядає е, сорок Т. А С Ікс Ікс сорок Т. Дуже круто виглядає А С Ікс Ікс сорок Т, виглядає Шакал круто теж. І мені сподобався, як виглядає чотириста тридцять два У. От ці три танки мені прям сподобались зовнішнім виглядом. Далі, танки, котрі в мене будуть в ангарі після обновлення відразу. Це буде Шакал і А С Ікс Ікс сорок Т. Танк, котрий йде після бачату. Ці два танки в мене будуть. Інші, звісно, потім по ходу діла буду прокачувати. Рекомендую, ну, рекомендувати на прокачку, не знаю. Я б рекомендував би на прокачку чотириста тридцять два У, блін, ну прикольний танчик. Чесно кажучи, чотириста тридцять два У рекомендується для прокачки. Леопард обов'язково, звісно, блін, я думаю, він себе буде дуже круто відчувати. Шакал, звісно, я думаю, як і Ц С буде такий тяжкуватий для реалізації, тому я не знаю навіть. Рекомендую бачата. От бачат самим першим, блін, вкачать, вообще круто. Механіка крута, все круто, блін. Прокачуйте. І хакера. Після бачата сразу хакера прокачувати. От ці два танки прям сто відсотків треба прокачувати, а ці два танки себе будуть відчувати нормально. Прям дуже хорошо навіть будуть відчувати себе в рандомі. Тому рекомендую. Там ти прожав клавішу X, на ходу просто на хакері їдеш і стріляєш собі спокійно, вообще не парячись. Їдеш до позиції, там відстріл робиш по, по путі, коли там міняєш позиціонку, да, там, і тому подібне. Як мінімум ти зможеш розмінювати себе на ходу. Прикольно, прикольно виглядає. От такі от е, СТшки у нас е, сьогодні. Завтра у нас будуть ПТшки, я так розумію. Обов'язково загружу відео по ПТшкам. Все, всім велике дякую за перегляд, дякую, що дивилися. Прожимайте лайкосик, підписуйтесь, а завтра ми будемо розбирати П Т і Л Т, я так розумію, завтра сразу. Там одна ЛТшка, тому її разом з ПТшками засунуть. А, все, пока-пока, побачимось.